Сьогодні силами Капусти, Да Вінчі, Єрмоли і Філі було звільнено два населених пункти.
Хлопці, да, я.
Я хочу подякувати організаторам за те, що ви привезли до Харкова цей документальний фільм про те, як жив наш герой України. Я завжди, коли дивлюсь такі якісь фільми про наших хлопців, завжди дуже важко себе стримувати. Він насправді герой, і в нас на Харківщині ним також пишаються і Збройні Сили України, і ми. І мені що сподобалося, що він, окрім того, що він для своїх побратимів Да Вінчі, такий авторитарний, може, авторитет, то для своєї дружини, дівчини, він просто Діма, мабуть, і видно, що він ніжна, чуйна така людина по відношенню до своєї коханої людини. І це відчувається навіть в їх там фото. І це говорить про те, що скільки років він на війні, і він не втратив цю людяність і цю любов до всього живого, що присуще нам, людям на землі. Це там кохання, щось добре і щось таке чуйне, те, що раді чого також люди живуть. Тому від себе особисто дякую і будемо чекати ще раз вас на Харківщині і хочемо зібрати більше аудиторію. У нас є безпекове приміщення, де можна зібрати більше людей і все-таки, щоб люди ще більше побачили це все.